Бачите, як досить швидко за сто днів максимально міняється риторика Білого дому від завершу цю війну за двадцять чотири години до розбирайтеся, шановні, тепер самі. Ну і заява Джей Ді Венса досить така резонансна, що ця війна нікуди не дінеться і найближчим часом вона не припиниться. Але чи можемо робити висновок, що Штати дійсно готові вийти з переговорного процесу, чи, можливо, це знову ж таки елемент якоїсь певної їхньої гри?
Та настрої в Білому домі міняються не те, що за сто днів, а за одну добу. От ви цитували Ді Венса, який казав, що війна ще триватиме довго, і представницю Білого дому, яка сказала, що нібито Сполучені Штати будуть дистанціюватися від цієї війни. Але в цей, в цю ж добу Ді Венс так само заявив, що Сполучені Штати будуть обійматися перемовинами ще сто днів. Тобто от ще сто днів Сполучені Штати кажуть, що вони будуть займатися, ну, як вони кажуть, завершенням російсько-української війни. І це все одночасно. Тобто, насправді, ці заяви свідчать про те, що в Сполучених Штатах просто немає зрозумілої стратегії щодо завершення російсько-української війни. Що на сьогодні адміністрація Трампа, стикнувшись з тими складнощами, з тими непередбачуваними, як для Трампа, ситуації, які пов'язані з завершенням російсько-української війни, просто не знають, що робити. І тому оголошують такі різні меседжі, щоб у разі чого можна мати було кілька варіантів, що робити далі. А що робити далі, вони не знають. Річ у тім, що насправді, ну от як сказала речниця, Сполучені Штати можуть зосереджуватись на інших проблемах. Але проблема то в тому, що і інші виклики для Сполучених Штатів так само не мають такого очікуваного хеппі-енду. Ну от подивіться, приєднати Канаду не виходить, Гренландія не стає членом Сполучених Штатів, частиною території. Китай дуже показово ігнорує митну війну з Сполученими Штатами і якби Сполучені Штати не натякали, що давайте, мовляв, домовлятися, можливо, наша митна політика була трохи перебільшеною, а Китай просто відмовчується, тому що чекає, поки Сполучені Штати просто попросять Китай передомовлятися щодо тарифів. Тобто і там немає хеппі-енду. І отак, за що не візьмись, немає хеппі-енду. Щодо Ірану так само немає хеппі-енду. Щодо відносин з Європою немає хеппі-енду. Тому насправді в Сполучених Штатах можна то переключатися на інші проблеми, але там так само незрозуміло, чи це закінчиться успіхом. Тому, власне, я от неодноразово говорив, що, як це не парадоксально, але російсько-українська війна для Трампа дає принаймні хоч якийсь шанс на якийсь успіх. Ну, хоча б успіх підписання якоїсь ресурсної угоди з Україною. Ну, хоча б успіх, можливо, на припинення бойових дій, але не зараз, а, наприклад, на осінь. Тому саме і говорять там про сто днів, щоб мати ці сто днів, які можна вести перемовини і робити вигляд, що Сполучені Штати активно беруть в них участь. Тому, насправді, це є не просто там проблема російсько-української війни, це відсутність чіткої стратегії зовнішньої політики Білого дому, який, зокрема, ми бачимо на цьому прикладі ставлення до російсько-української війни.
А на вашу думку, який сигнал це подаватиме Росії? Ну, з моєї точки зору, це вони можуть сприймати як те, що все нормально, можна продовжувати війну, Штати нічим не загрожують. Ну, власне, рухатися в тій парадигмі, в якій вони рухалися ці останні роки.
Це правда. На жаль, Сполучені Штати зараз для України не є аж таким надто надійним союзником, хоча є важливим союзником, з яким треба підтримувати відносини. І причина саме того – це те, що для Росії була б ідеальна ситуація, якби США просто не займалися російсько-українською війною. Хоча, повторю цитату Ді Венса, він так само вчора заявив, що ще сто днів Сполучені Штати будуть займатися е, спробами завершення російсько-української війни. Тому, як то кажуть, не так все однозначно. Але, звісно, зараз для України стає союзником, важливим союзником Європа, тому що Європа якраз і зацікавлена в тому, щоб Україна чинила спротив Росії, інакше просто війна перекинеться на європейський континент. З іншого боку, в Європі ще немає тих потужностей, які є в Сполучених Штатах, щоб надавати нам ту допомогу, яку ми, можливо, втратимо через відхід США від російсько-української війни. Тому тут е, справді ситуація дуже складна, хоча і не нова, ми це так передбачали десь ще на початку каденції Трампа, що Трамп може відійти від російсько-української війни. Хоча все-таки я думаю, що Сполучені Штати будуть ще займатися питаннями дипломатії в російсько-українській війні ще деякий час. Не лише тому, що, як я вже говорив, що особливо вибору немає, немає таких інших е, якихось ситуацій, де б Сполучені Штати могли продемонструвати успіх, а й тому, що насправді е, з російсько-українською війною дуже багато що пов'язано в інших сферах. І якщо США відійдуть зовсім від переговорних позицій в вирішенні російсько-української війни, ну це такий буде собі постріл собі в ногу, тому що це впливатиме і на іншу ситуацію. Ну, наприклад, от як можна говорити Вашингтону з Європою, якщо не будуть обговорювати Україну? Ну це ж не буде можливо, тому що будь-яка розмова з Європою має супроводжуватись якоюсь обговоренням української тематики. Або, наприклад, відхід США від розмов щодо завершення російсько-української війни означатиме, що США розпишуться у власній неспроможності вирішувати інші конфліктні ситуації, ну, наприклад, ситуацію з ядерною програмою Ірану або у відносинах з Китаєм. Тобто це буде демонстрація слабкості. І, звісно, вона буде вигідна Росії. Але я так само думаю, що США розуміють це. І Трамп, він все-таки має в голові розуміння того, що просто відходити це буде означати, що він ніякий не геополітичний мачо. І тому все-таки я думаю, що вони будуть залишатися десь при перемовинах, намагаючись якось втручатися, хоча, хоча справді стратегія виходу буде звучати у США, і вони час від часу заявлятимуть те, що не будуть займатися російсько-українською війною. Ну, тому що, напевно, це вже підсвідомо вони розуміють, що поки що такого швидкого хеппі-енду, як вони собі на початку уявляли, не буде.
Е, можливо, все повернеться і навіть попри те, що Штати не спроможні, як вони хотіли швидко завершити цю війну, е, є ж і Росія, стан економіки якої, ну ми достеменно не знаємо, що там відбувається. Багато експертів, економістів кажуть, що не так все добре, і це нам, звісно, подобається. І от Сі Ен Ен пише про те, що Путін, ймовірно, змінив свої цілі в Україні на більш короткострокові. Це, зокрема, зміцнення контролю Р Ф над захопленими територіями і зміцнення економіки Росії, яка перебуває у скрутному становищі. Ну, а про це свідчать дані розвідки, які вивчили представники США і Заходу. Е, ну, от, власне, такий же ж сценарій теж не можна виключати, тому що ми часто е, в Україні говоримо все, якщо Штати виходять з переговорного процесу, ця війна триватиме ще невідомо скільки, ну точно цей рік, можливо, наступний, але ж не варто забувати і про спроможності Росії вести цю війну.
Я думаю, що в Росії у Путіна вирішили вести війну принаймні ще у цю літню кампанію. Чому я так думаю? Ну, тому що е, справді зараз вони накопичили певний ресурс, і справді вони сподіваються, що літо, ну коли сприятливі умови для атакувальних дій, можна використати для спроб захопити більше території. Ну, як мінімум, вони так хочуть покращити свої переговорні позиції, а як максимум спробувати виконати, ну, хоча б частину тих цілей так званої спецоперації, про які говорив Путін ще на початку війни. Ну, в ідеалі також можна було б говорити про те, що Путін спробує е, ну, захопити ті території, які занесені в так звану російську конституцію. Я не думаю, що це вдасться, але я думаю, що Путін дуже вірить, що це от може вийти. І тому я думаю, що Путіна відвели ще оці ці місяці літньої кампанії на те, що буде тривати війна. Саме це, до речі, я думаю, і вони в Сполучених Штатах, і саме це мав на увазі Венс, коли сказав, ми ще сто днів займатимемося дипломатичним урегулюванням. Цим ніби Білий дім, ну, каже Путіну, ну, якщо ти вважаєш, що ти можеш спробувати щось захопити більше, спробуй, ось тобі ще сто днів. Те, що російська економіка не в найкращому стані, це зрозуміло. І тут теж якби причетний Трамп, хоча і ну, без прямого умислу, це, звісно, його митна війна е, спровокувала падіння цін на нафту, причому дуже серйозно. Тому в Росії, я думаю, що саме після літньої кампанії і думають почати новий раунд перемовин. Саме тому, до речі, і Путін, і його оточення дуже обережні у висловлюваннях, у висловлюваннях особисто проти Трампа. От подивіться, вони критикують Захід, вони дуже різко висловлюються проти е, європейських лідерів, але щодо Трампа у них така обережна риторика. Це означає, що в Росії розуміють, що зважаючи на стан російської економіки, і зважаючи на те, що ця літня кампанія, ну, все-таки, як вони думають, успішно завершиться, але може і не успішно завершитись для них, то вони думають, що десь під осінь вони будуть виходити на нову фазу перемовин. І якби, звісно, економіка була в кращому стані, то і висловлювання проти Трампа були б набагато різкіші, тому що тоді би не було видно, що Росія хоче хоч якось домовлятися з США.
Пане Сергію, а якщо так попробувати пофантазувати і подумати, що нас в майбутньому чекає, ця літня кампанія, вдається, не вдається вона в Росії, і на осінь все, Росія, Путін усвідомлює, що можливостей вести війну в тому самому темпі вже майже немає. Чи може він в одноосібному порядку ухвалити рішення, що все, цілі ес ве о досягнуті, ми завершуємо цю ес ве о? Ну, тобто він же може ухвалити триденне перемир'я в односторонньому порядку. Чи можливий сценарій, коли він прийде із завершення війни в односторонньому порядку, і тоді фактично незрозуміло, напевно, буде, що ж Україні в такій ситуації робити?
Ну, про це говорити аж надто рано, але в будь-якому разі Путін буде говорити ту риторику, яку ви щойно сказали. Він саме так і буде говорити, що це його ініціатива, що він завершує війну, тому що спецоперація завершена. Ну, Росія – це ж зомбоване суспільство. Там що вождь скаже, так і буде. От він так і буде подавати це як перемогу і наводити безкінечні аргументи, чому війну треба завершити саме тоді, коли сказав Путін. Зрозуміло, що він скаже росіянам, що це не Трамп йому так от притиснув, і не Україна дає бій російській армії, а тому що він, він так вирішив, так він і говоритиме. Чи станеться це на осінь? Ну, я думаю, що як мінімум відкриється таке вікно можливостей. Це, ну, це точно, тому що літня кампанія завершиться, якщо лінія фронту суттєво не зміниться, ну це все вже буде якби зрозуміло, що далі це тягнути буде дуже важко, зважаючи на економічні втрати, які буде нести все одно Росія і через ціну на нафту, і через те, що все-таки санкції працюють. Тут насправді ще дуже буде залежати від команди Трампа на це літо, тому що, як ми бачимо зі слів Ді Венса, програма «Мінімум» – це займатися дипломатичними перемовинами. Але якщо команда Трампа спробує застосувати якийсь максимум, ну, наприклад, говорити всерйоз про санкції, або е, дотриматись оцього плану Келлога, який він оголосив десь півтора місяці назад, і який полягав в тому, що е, навіть берегова охорона європейських країн можна заблокувати тіньовий, е, торгівлю тіньовою нафтою, яка йде переважно через Балтійське море. сімдесят відсотків її. От уявіть собі, ціна на нафту вже низька, а якщо берегова охорона з країн НАТО заблокує тіньовий флот, як повторюю, каже Келлог, ну це не ми з вами кажемо, це Келлог каже, ну тоді в Росії зовсім буде непереливки до осені. Тому насправді, крім от цього переговорного процесу, Сполучені Штати справді можуть застосувати, в них є в арсеналі Аргументи достатні, аби змусити Путіна до миру на будь-яких умовах. Тим більше, що не треба забувати, що Сполучені Штати можуть просто посилювати санкції і проти тих країн, які купляють російську нафту. До речі, законопроект про це зараз лежить в Конгресі, і його підтримують сенатори. Тому е, от Путін може так зробити без наших фантазій, але якщо Сполучені Штати будуть включати не лише хорошого, а й поганого копа на той час, коли Путін відвів собі е, от, можливості для якоїсь там атакувальної кампанії проти України на літо цього року.
Ну так, так, той законопроект, про який ви згадали, дійсно, Сенат він пройшов, тепер чекають на голосування в Палаті представників, ну а потім на підпис Трампа, якщо все піде за таким позитивним для нас сценарієм. Пане Сергію, і ще хочу трошечки про те, що всередині штатів відбувається. Напередодні Трамп святкував сто днів. Чому кажу святкував? Тому що з його промови, ну, виглядало, що він прям дуже задоволений тим, як все відбувається. Але певні такі скандали, вони, звісно ж, тривають. От, зокрема, ЗМІ пишуть про те, що вже своїх посад позбулися радник із національної безпеки Майк Волц і його заступник Алекс Вонг. Офіційно цю інформацію поки що в Білому домі, наскільки я розумію, не підтверджують, але ЗМІ про це вже активно пишуть. Ну і я нагадаю, що вочевидь це стосується того скандалу, коли е, секретні воєнні операції обговорювалися в чаті «Сигнали», коли було додано американського журналіста абсолютно випадково, якраз його Майк Волц і туди, власне, і додавав, ну, принаймні брав на себе повну відповідальність за цей інцидент. А чому аж стільки часу, на вашу думку, пройшло, щоб тепер цих людей звільняти?
Ну, Трамп не хотів одразу їх звільняти, тому що би це показало, що він визнає їхню провину. А Трамп, ну, не може сказати, що я в чомусь був неправий, чи в кадрових призначеннях, чи мої люди щось зробили не так. Риторика Трампа – це завжди е, розмова про те, що він робить все правильно. І ті люди, які навколо нього, теж роблять все правильно. Тому е, він і не міг їх звільнити одразу. Але оскільки цей скандал триває, журналісти постійно обговорюють цю тему, ставлять питання. Е, ну, то Трамп, напевно, вирішив Волца просто переставити на інше місце. Обговорюється, що він буде призначений представником США в Організації Об'єднаних Націй. Ну, а на його місце буде хто? Це, до речі, велике питання. Тому що обговорюються різні кандидатури, і в тому числі Віткофф, до речі, який, ну, є і так довіреною особою Трампа, а ще може обійняти цю посаду, що буде, до речі, не найкращим сценарієм. Але в будь-якому разі в Сполучених Штатах, якщо говорити про внутрішню політику, у Трампа не найкращі позиції. І це, до речі, видно на тому рейтингу, який, ну, один з найнижчих серед президентів, які відбули перші сто днів свого президентства. І, по суті, зараз він воює з своїм власним рейтингом, який був його під час першої каденції.
Тому е, ситуація не найкраща політична, перемог особливо немає. А через півтора роки будуть проміжні вибори до Конгресу. А вся система Трампа побудована на тому, що він повинен контролювати все. Тільки завдяки цьому він може робити все, що завгодно. От зараз він контролює Конгрес повністю, дві палати. Ну, безумовно, він контролює президентську вертикаль. Зараз ще є оця хвиля, що він щойно став президентом і є до нього якась довіра. Але якщо він щось втратить, от якщо він отримає одну поразку, ну, наприклад, хоча б на виборах до якоїсь з палат Конгресу, то тоді все, оця вся система рушиться. Тому що тоді не можна буде ухвалювати тих рішень, про які, які зараз викликають шок у всього світу. Тому ситуація справді не найкраща, і я думаю, що у Трампа зараз всерйоз задумується, замислюється над тим, які ж перемоги можна продати американському суспільству. І тому на сто днів, ну, навіть намагалися такі смішні речі продати американцям, як, наприклад, сказати, що там тиск в крані збільшується за час перебування Трампа при владі, там, чи ще щось. Ну, ми бачимо, що дефіцит перемог. Дефіцит перемог – це основна характеристика е, ситуації, яку має Трамп у своїй внутрішній політиці.